Всім доброго дня. Компанія «Міні-Агро Мукачево». Сьогодні у нас нове поступлення трактора. Нещодавно ми отримали 40-ві Оріони. Зараз отримали 24-ку на широкій та вузькій резині. Коротенький відеогляд, тут нічого якби нового немає. Хороший трактор на 24 кінських сили, мотор трьохциліндровий, мотор стоїть ютовський, попередня модель комплектувалася мотором КМ. Мотор ютовський дуже надійний, популярний, давно на ринку України, стоїть на тракторах Юто, Шифенг, тепер на Оріоні, колись на Сінтаї був, на Джинмах колись був. Трактор уже ззаді зашитий, те, що дуже багато людей просять, щоб було вже захист, щоб болото не кидало, і в дальнішому, хто там захоче ставити кабіну, вже один із важких елементів готовий. Куліса у нас бокова коробка передач, 4 понижені, 4 повишені, 2 назад. Стоїть розподільник на 4 гідровиходи. <clears throat> Ну, в більшості ці гідровиходи люди просять для того, щоб поставити циліндри на навіску і щоб навіска давила вниз, не тільки піднімала. Вантажопідйомність 430 кг. Вал відбору потужності двохшвидкісний 540 тисяч. Блокировка задніх коліс. Вага його тонну 400. Бюджетний варіант, але тяги продольні, вони не зварні. Це дуже приємно, тому що зазвичай в дешевших моделях вони йдуть зварні, навіть, наприклад, там в дорожчих бувають зварні. Є передні крила, теж така маленька опція, але нашим людям це подобається. От, наприклад, там ті ж Донфенги, Ловоли, вроді би і дорогий трактор, а крил немає. Ось так, треба самому думати, щось виробляти. Величезний бак. Значить, гідравліка у нас роздільна, два насоси стоять інша. Один працює на гідропідсилювач з окремим бачком, другий на навісне обладнання з окремим гідробаком.
Все доступно, все комфортно, легко заходити, вилазити. Одне, що підножка є тільки з одної сторони. Ну, в принципі, може достатньо і з одної. Ось є, легко стали, вилізли. Блокіровка задніх коліс теж є. Циліндр, до речі, тут гідропідсилювач двохсторонній. Теж на це багато звертають увагу. Теж просять, щоб був двосторонній. Він захищений. Хороша оптика. Достойний трактор і дуже на нього приємна ціна. На широкій резині він коштує 6900 доларів, на вузькій 6800. На вузькій резині теж є, на 100 доларів дешевше, без проблем можете замовляти. Замовлення як онлайн, так ви можете приїхати провести тест-драйв. В подарунок антифріз буде залитий. Доставка у нас безкоштовна. Склад тракторів у нас величезний, великий вибір. Ремінні, 24-ки, повністю весь асортимент, повноприводні шифенги, трьохциліндрові, одноциліндрові, з кабінами, 24-ки, 40-ки, 35-ки, донфенги в асортименті, соліси. Практично все є в наявності, ще дуже багато, друзі, техніки в дорозі. Тож, я думаю, що там тиждень-два і в нас в наявності буде все, що є в прайсі. Тож очікуйте на наші нові відео, що ми отримуємо, і також по цінам, що міняється, знижки, нові надходження. Компанія Міні-Агро. Дякую, що ви з нами. Дякую, що переглядаєте наші відео. Місто Мукачево, вулиця Берегівська Бічна. Чекаємо вас у гості. Кава для всіх наших відвідувачів безкоштовно. Приходите і зразу кажете мені каву. Нам казали, що тут безкоштовно. І далі ми поспілкуємося. Тож дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.